Усім привіт, мої дорогенькі! Ну що, ви готові до великого розпакування? Я отримала свою зарплату і пішла, як справжня жінка, купляти подаруночки і корисні речі. Ой, ця Аврора ніби секта. Я завжди кажу, ці рукавички Аврори, там завжди щось все потрібно, так? Найулюбленіший, найантистресовіший магазин, місце, де всі знімають стреси, це Аврора. Ну, ці всі рукавичка, Аврора, ну, більшість Аврора, там величезний асортимент, бо ця мережа дуже, дуже в неї може собі дозволити великі знижки, тому що вона дуже велика, ця мережа. І зараз покажу, що я накупила на подаруночки своїм близьким рідним і додому, що потрібне. Не скажу, що щось в мене лишнє, зайве, якесь непотрібне. Ось, наприклад, Ксюша моя вже скуштувала корм по акції, був 4 лапи аж по 10 гривень. Чого було не набрати? От скажи, Ксюшенька, ти готова робити розпакування? Усім заходить моя Ксюша дуже сильно. У мене буде, мабуть, окрема рубрика Ксюша, тому що про цю зірочку можна знімати окремі відео. Вона у мене медійна. Подивіться, яка красунька. Які в неї лапусічки. Подивіться, які мохнаті, гарні лапуськи. Так, ну що ж, почнемо. Оце хвіст буде, вже нанюхала, м'ясо нанюхала в пакеті. Так, давайте дивіться. Купила всього в мене в пакеті з Аврори на 2300. Думаєте, цю суму? На 2300. Така шапка. <laughs> На 2300 в мене закупівель. Ксюш, ну мені не видно нічого. Давай не будемо прикриватися. Так, кава. Я вам покажу, що я на цю суму набрала. Кава, хвіст буде з'являтися періодично. Це я таку не п'ю, це подарунок в мене зараз у відрядженні мій брат, тому йому пригодиться. Буде в мене в гостях, я хочу його пригостити. Ось такі купила я смажене насіння. Велика упаковка, каже, дуже смачні. Взяла, що було, буду підгризати потрошки. Так, потім взяла ось такі судочки. Ось такі судочки, такі. І ось такі. Це, знову ж таки, приїде, ну, планую приїхати в лікарню і до мене в гості мій брат. І хочу йому смаколиків наготувати. Дуже зручно сюди покласти буде якусь їжу. Це дуже класна річ. Я на початку війни хлопцям також передавала, коли смажила котлетки, пиріжки, передавала в таких судочках.
Ну, розумієте? Ви мене розумієте, да? Так, потім ось ця істерика, бо ми купили ось такі були 4 лапи по 10 гривень. Я вже її насипала, в неї вже в тарілці воно лежить. Потім ось такий був Фенікс по 18 гривень. І знаєте, дуже вигідно було взяти ось такі були по 26 гривень, ось такі консерви. Я ще такі не купляла. Називаються корм, вологий корм котів. Я не впевнена, що моя Ксюша буде таке їсти. Акційна ціна 26 гривень. Але ж ви знаєте, скільки котиків в мене на дачі. Тому взяла аж 3 банки. 3 банки. Десь третя. Десь третя. А, ще 4 лапи. Ось виліз ще корм. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, десь третя банка зараз знайдеться. 3 банки. Дві ось такі і одна така. Я вважаю, що це вигідна покупка. Котики в мене там під'їдають такий корм. За 80 гривень була ось така, 85 гривень, ось така маска. Не користувалася її, але хочу спробувати. У мене закінчилася маска для волосся. Подивимось, що і як. Мені здається, що непогано. Кератинова така масочка для волосся. 34 гривні, здається, чи щось таке було, біля 40 гривень. Ось така змінна шубка на швабру. Така річ теж повинна бути в арсеналі завжди. У мене класична швабра, поки та сушиться, там, або треба, наприклад, як я в під'їзді мила площадку, змінна якась така піде. Це така річ за такі гроші по акції, за 40 гривень, пробачайте, це нормальна ціна. Так, не збиралася купляти собі цю сковорідку, але купила. Фірма непогана, Хомер, Гомер, Хомер, ось така блинна, тому що в мене нема для блинчиків тоненької такої сковорідочки. Є на дачі, але там стара вже в мене, а ось такої, на жаль, не було. Тому я вирішила собі купити ось таку тоненьку сковорідочку. І розмір млинчиків такий, як я люблю. Я не люблю маленькі, я люблю ось такі прям величезні панкейки, бо це щось буду смажити. Така в колір моєї кухні сірої мені сподобалась, тому буду смажити млинчики, тому що я їх обожнюю. Так, це не запланована покупка, відверто. Це я просто побачила, в мене шторка впала. Так, не запланована також була кава в зернах, величезна пачка, коштувала 290 гривень. Ось така. Бачу, залишилося 3 штуки було. Було багато, цілий там полка. Не знаю, що за кава, не пробувала. Дуже приємна ціна.
Бразилія. Бразильська кава, вона смачна взагалі-то. Кава ботанічного сорту, арабіка і робуста, натуральна смажена, зернова, ароматизатор харчовий натуральний. Ну, для кавомашини в зернах спробую, чому ні. В мене ж кавомашина. Зараз, до речі, я зранку випила таку. Вже закінчується у мене Амбасадор, мені подобається Амбасадор, також кава. Ну, а потім перейду на цю, буду пробувати разом з цією кавою. Ну, 290 гривень. Гарна ціна, тому сковорідка і ця кава була не запланована. Також, ага, ось ця баночка корму ще, бачите, сиренєвий я купила. Ще Фенікса купила, бо теж ми їмо таке. Значить, що ще? Що ще? Це ось такі були за 34 гривні, ось така величезна, величезна пачка серветок вологих дитячих з екстрактом ромашки та алоє. 120 штук. Також знадобиться, у мене постійно брат у відрядженні, чоловік, комусь знадобиться. Вони дитячі, без спирту, протирати тіло, десь щось військовим, наприклад, такого, хто військові, беріть, тому що це класна річ і ціна 100% суперова. Все, що дитяче, воно найкраще брати, ніж дорослі речі. Вони більш лояльні до шкіри. І подарунок купила, <laughs> думаю, ну що подарувати своєму чоловіку на Новий рік, на Різдво і брату також купила. Ось такі були в Аврорі по 160, здається, гривень сушилки для взуття. Купила одну і другу. Вважаю, що це корисна покупочка, тому що коли також ти відряджені, в поїздці десь, треба терміново підсушити взуття і нема, як вдома, батареї десь поставити. А ми знаємо, як чоловікам важко інколи постійно знаходитись в взутті, треба його змінювати, сушити. Тому купила ось такі сушилки. Одну брату, одну чоловіку. Вона, ну, така корисна. Я ж кажу, зараз подарунки повинні бути корисними, практичними. У нас таке життя зараз. Також купила матусі таку шампунь в подарунок була. Також на акції ось така величезна пляшка, дуже приємний аромат. Знаю, що вона собі пожаліє купити. Можливо, вони купляють завжди якісь дешеві, такі, ну, ви розумієте, то те, що я... І ось такий шантеклерчик мій улюблений. І буде ось такий подарунковий набір. Ось так буде.
Матусі. І іншої матусі в мене також є шантеклер. І собі взяла, бо поки він за 140 гривень, а в просторі він 200 з чимось коштує. Я купила і собі запас поставлю. Тобто я матусям дарю, моя матуся від нього в захваті. Вже диван відстирала, оці всі на диванах оці бильця, каже, що ідеальний варіант. Вона їм все миє зараз. 26 гривень морська сіль. Ось така класична. Дуже класно. В ванну кидаю після спорту, після заняття, приходжу після пілатеса, додаю в ванну. Це така класна річ. Робіть ванночки з солью, це офігенно. Ну, ось це всього я накупила на 2300. Що ще в мене тут? Взяла сьогодні каталог Фармасі новий, ось такий вийшов. І планую зняти АСМР. Давно не знімали ми журнальчики. Тому не дивилась в нього, щоб було і мені цікаво, і вам цікаво знімати АСМР. Тому, хто дивиться мої АСМР, чекайте нове відео, будемо гортати новий каталог. Ще купила брату своєму ось такі нижню білизну в подарунок, хочу також подарувати йому сушилка і от такі чоловічі трусики. Це таке, що потрібно. Кажу, всі практичні подарунки. І купила ось такі, жіночка продавала там на риночку, ось такі однакові, три такі покласти пакетики гарні, новорічні, святкові, куди покласти матусям подаруночки. Ага, ще ось купила для відео для вас в Аврорі ось такі мадняві, мадняві окуляри. Подивіться. <laughs> Подивіться, як вони мені личать. Така форма окулярів — це моє. Тому чекайте, буде відео в таких окулярах. Не просто. Будемо щось знімати, рольове щось. Так, що далі? Ще я купила з продуктів собі, покажу, що я перейшла на корисне харчування. Ось таку бабусі купила тиквочку вже почищену. Буду готувати сьогодні. Зараз передінуся. Купила квасолі червоної також у бабусі. Знаєте, ці продають бабуленьки, все домашнє. Такий купила домашній, також там жіночка продавала такий гарний бурячок. Таку гарну цибульку купила. Ось одна в одну, бо щось в магазині були дуже страшна цибуля, якась отака покручена, ну, якась облущена. Також купила маринадик такий, ананас та карі.
І ось Ксюша моя просе, бо чує, зараз будемо їсти, Ксюша. Ось такі стегна. Буду в аерогрильці маринувати, зараз і запекати. І купила курячий фарш. Також будемо робити зараз, планую зробити фарширований перець, тому що треба доставати з морозильки потрошки перець, заморожене, все готувати, тому що воно все портиться, буде портитися. Це не годиться, коли так стільки немає світла, воно то вмикається, то вимикається. Все одно навіть те, що заморожене, на жаль, воно починає потрошку відтаювати. Це не дуже корисно для продуктів. Хоча ще морозилки тримають, але все одно треба виїдати потрошки, буду все, що заморожене, використовувати більше фрукту доставати, компоти варити, заморожені буду їсти фрукти. Тому якось так. Ксюш, тобі сподобалось розпакування? М? Скажи, чи подобається тобі? Моя зірочка. Зараз будемо кушати м'яско. Зараз вона фаршик любить. Зараз їй дам фаршика трошки. Так, моя зірка. Всім гарного дня, мої дорогенькі.